Забирай автомобиль. Что это был за, за движение только что? Забирай автомобиль. Почему блокируете город? Кто дал такую команду? Прибирай автомобіль, сказав. Ти на мене не кричи! Ти не забуваєш свого народу! Давай швидко! Друзі, теж робіть те саме, що я. Прибирайте патрулі ДАІ. Вони стоять, блокують незаконно. Це незаконні вказівки. Просто підходіть, робіть так, як я. Просто прибирайте. Стріляти вони не будуть, вони налякані.
Ты запись включал, Андрей?
Да. Слухайте, не відправляйте мене на Богдана Хмельницького, я вас почну сам відправляти. Проїжджайте, проїжджайте. Робіть те саме, що і я. Робите? А, так прибирайте їх. Давай при, при, прибирай автомобіль. Автомобіль при, прибери, а то я зараз в нього сяду. Прибери автомобіль. Прибери автомобіль. Ти виконуєш злочинні вказівки свого керівництва. Ти виконуєш злочинні вказівки свого керівництва. Прибери свій автомобіль. Ти блокуєш місто.
Так, не сваріться, прибирайте машину. Та прибирайте машину. Та приберіть машину. Приберіть машину. Приберіть машину.
Ти виконуєш злочинні накази Тищенка і Курінного. Прибери, будь ласка, свій автомобіль.
Приберіть машину. І ніхто вас не буде тут нічого говорити. Ну і приберіть його, будь ласка, з проїжджої частини.
Ви ж Захарченко вже потім ставку подав.
Не бачу. Приберіть машину. Для чого ви мішаєте людям проїхати?
Що ви нагнітаєте обстановку?
Вчора, як тут тітушки стояли, то вас і близько не було. Бачите? Ви тут стоїте, ви тут не стоїте. Проїжджайте.
Проїжджайте, проїжджайте. Не давайте можливості перевіряти автомобіль.